Коханий, нам треба поговорити. Ні, не почекає. Ну, відклади роботу на хвилину. Я тебе люблю, і у мене є новина.
Не про кохання потрібно думати, а про навчання. У тебе диплом на носі.
Мама прийшла, я пізніше наберу.
За Андрійком своїм щебечеш? Дограєшся, він тобі не пара.
Чим він тобі не подобається?
А чим він мені може сподобатися? Ні освіти, ні грошей, ні навіть нормальної роботи. Впевнена, що цей злидень до тебе, як п'явка, причепився тільки через мій бізнес. Ти ж для нього вигідна партія.
Мам.
Як твій татусь оженився на грошах мого батька і покинув нас, коли тобі ще року не було, бо грошей не стало. Я просто не хочу, щоб ти повторила мою долю, вийшла заміж за негідника і залишилася з дитиною на руках.
Мам. Обіцяю, у мене в планах тільки навчання. А говорила я взагалі-то з Вітею про романтичну комедію, на яку вчора ходили.
О, Вітюні привіт передавай. Він давненько не заходив.
Передам. У нас сесія почалась. Вітя тому й не заходить, часу немає.
Ну, добре, я тоді піду.
Світлана навчалася в економічному інституті і таємно зустрічалася із Андрієм, хлопцем, котрий працював кур'єром на фірмі її матері. Після того, як дівчина дізналася про свою вагітність, вона втратила спокій. Світлана боялася зізнатися матері і розповісти, хто батько майбутньої дитини, адже Зінаїда Валерівна недолюблювала Андрія і була ладна на все, тільки б не допустити їхнього шлюбу.
Страшне видіння бачила. Моє обличчя все було в сльозах, змарніле.
Побачивши видіння у дзеркалі, Світлана перелякалася, що мати, можливо,
Жах.
Бачу, ти носиш дитину.
права, і ця вагітність принесе їй лише горе.
Це я переживаю, що моє видіння пов'язане з вагітністю.
За відповіддю вона поїхала до бабусі.
Мій Андрюша працює кур'єром на маминій фірмі. Вона вважає, що він мені не рівня. Мама не проти онуків, але не зараз. І його, як зятя, точно не прийме.
Бо мати твоя пройшла через важкі випробування в житті і за тебе хвилюється. Візьми жменьку гороху і кинь на стіл.
Видіння твоє було через нещирих людей поруч. Саме через них біда прийде.
А що мені робити?
Скажи матері правду.
Я розумію, що рано чи пізно доведеться сказати, але ж вона категорично проти Андрія.
Якщо мати правду не від тебе дізнається, то постануть перед тобою важкі випробування. Дай мені праву руку. Є поруч з тобою чоловік, який зробить тебе щасливою. Але обличчя поки не бачу.
Це Андрій, ну хто ще? Він добрий, щирий, веселий.
Маєш його річ або фотографію?
Так, є фото.
Бачу біля нього якусь дівчину.
Це я, на фото ми вдвох.
Ні, бачу іншу. Вона біля нього, і він дуже прислухається до неї.
А хто вона?
Не можу сказати, бо все як у тумані. Але точно бачу, що обман навколо тебе через якусь рослину, що знаходиться в кімнаті, де ти спиш. Бачу щось в'юнке.
То, напевно, плющ. Я його дуже люблю.
Не можна плющ тримати в кімнаті там, де спиш, бо він стосунки обман притягує, голову заморочує, до сварок приводить.
Що мені робити? Я ж не зможу його викинути.
І не треба. Достатньо винести його до кімнати, де ніхто не спить, і сказати слова замовляння. Листям розквітай, коріння міцне пускай, та любов від мене не відганяй.
Я все зроблю.
І з матір'ю поговори. Вона тебе любить і ніколи не скривдить.
Повернувшись додому, Світлана одразу виконала пораду бабусі і винесла плющ зі своєї кімнати.
Бо від мене не відганяй.
Ну, привіт. Де ти була? Я тобі дзвонила, ти на телефон не відповідала.
До Наталки в гості заскочила, а телефон після пар на беззвучному режимі стояв.
А я дзвонила їй. Ната сказала, що ти не заходила.
Мам, я...
Свєта, не час ходити по побаченнях. Захистиш диплом і роби, що заманеться. А зараз прояви відповідальність.
Добре, мам.
Світлана ніяк не наважувалась зізнатися матері в тому, що вона вагітна. Дівчина дуже боялася реакції Зінаїди Валеріївни, тому вирішила спершу заручитися підтримкою коханого хлопця і наступного дня зустрілася із ним, щоб повідомити радісну новину.
Слухай, я хотів про дещо важливе з тобою насправді поговорити.
І я. Давай я перша, я не хотіла по телефону. Андрюш, ти станеш батьком.
Ти що, не радий?
Ні, я, я радий, звісно. А, просто в мене ж грошей немає. Тобто дитина – це така відповідальність, їй стільки треба всього. Ні, я обов'язково зроблю, але...
Якщо що, я не збираюсь довго сидіти у декреті. У нас все буде добре. Слухай, може, я до тебе переїду? Мама вже почала щось підозрювати, а я не хочу скандалів.
Звісно, звісно, маленька. Просто не зараз, добре? Просто я ж не квартиру винаймаю, в мене кімнатка малюсінька, ще й сусіди галасливі, а тобі зараз потрібен комфорт. Е... Вибач, мені вже з роботи телефонують, я маю бігти. Я сьогодні ж буду підробіток шукати, щоб якесь пристойне житло нам зняти.
Якщо ти візьмеш ще одну роботу, ми зовсім перестанемо бачитись.
Але ж це заради вас з маленьким. Я, я не беру тебе ввечері, добре?
Світлана вирішила тягнути час із зізнанням, сподіваючись, що коли Андрій знайде хорошу роботу, мати нарешті прийме його. А щоб та не дізналася про вагітність раніше, звернулась за допомогою до кращого друга і однокурсника Віктора.
Тебе матеріали по економіці галузевих ринків є? Залік на носі, а я ще не всі відповіді знайшов.
Не проблема, я поділюсь.
Якась ти задумана. Сталося щось?
Я вагітна від Андрія.
І як твоя мама це сприйняла?
Вона ще не знає. Андрюша зробить мені пропозицію, тоді розкажу.
Тягнеш, бо переживає, що влаштує скандал.
Боюсь навіть уявити, який. Віть, прикриєш мене? Краще мамі думати, що я з тобою постійно гуляю.
За відповіді на залік по економіці галузевих ринків, так і бути, допоможу. Я раз я гратиму роль твого хлопця, то почну з квітів.
Привіт, коханий, на роботі? Ну, добре, не буду відволікати. Просто хотіла сказати, що дуже тебе люблю. Дякую. І за букет, і за підтримку. Знаєш, мама так несправедливо ставиться до Андрія. Він багато працює, щоб забезпечити мене, дитину. Він дуже класний.
Є хлопці і краще.
Не знаю таких. Ну, хіба що ти. Але тебе люблю як кращого друга.
Минуло кілька днів. Після розмови з Віктором Світлана почувалася спокійно. Адже дівчина була упевнена, що мати нічого не запідозрить, якщо друг її прикриватиме, доки вони з Андрієм не будуть готові розповісти їй правду.
І як ти це поясниш?
Четвірку по праву. Я перездам.
Ти джинси кинула в прання. І я перевіряла кишені, щоб нічого зайвого не було. І знайшла ось це. Що ти накоїла? Ти хочеш мою долю повторити?
У мене все буде інакше.
Хто батько?
Тебе не стосується. І не буду я твою долю повторювати. Сьогодні ж з'їду, зрозуміло, от прямо зараз. Досить на мене тиснути.
Світлана дуже засмутилася, що не змогла виконати пораду бабусі і сама не сказала матері про вагітність. Вона не знала, які випробування на неї чекають, але вірила, що разом із Андрієм вони все подолають.
Оце так ти працюєш заради нашого майбутнього. Хто ця дівка?
Блін, Свята, це не кипішуй, це Іра, сестра моя.
Я не знала, що у тебе є сестра.
Зате мені Андрій тільки про тебе й розповідав. Ти Свята його наречена.
Рада знайомству, а яка зна що подумала, вибач.
Так. Та це, це, це моя провина, я просто замотався і на роботі, і потім ця вагітність, мене все в голові перемішалося. То я забув попередити, що от Іра приїхала, тільки приїхала до міста і в мене поживе поки, бо на роботу влаштувалася.
А я з мамою посварилась і пішла з дому. Думала до тебе переїхати.
Киця, ну я ж казав, я, в мене не квартира, а конура. Ну, ну ти не переживай, я вже почав шабашити, щоб зробити на нормальне житло нам. Тільки треба почекати трошки.
Мама мені всі мізки виїсть, я її бачити вже не можу.
Я розумію, але вона ж, вона ж найрідніша твоя людина. Ну і крім того, не можна ж нашу майбутню дитину залишити без бабусі.
Ти, напевно, правий, треба мені з нею помиритись. Ой.
Вище носа. Вагітним шкідливо нервувати. Краще ходімо прогуляємось всі разом.
Давай.
Світлана послухалася Андрія і вирішила помиритися із матір'ю. Але вдома на неї чекала несподіванка.
Я одразу зрозуміла, що батько ти. Ну, ви ж гуляєте разом. Ти квіти їй даруєш. Ну, якщо наробили справ, то треба одружуватись.
Вітя? Що відбувається?
О, привіт. А твоя мама все про нас знає. Обирай день весілля.
Віть, я поки зателефоную твоєму татові, порадую, що наші діти вирішили скріпити стосунки.
Ти що накоїв?
Я дзвонив тобі. Завтра залік. Ти мені матеріали так і не дала. Я приїхав їх забрати. А тут твоя мама. Що мені залишалось робити? Сама просила тебе прикривати.
Світлана не збиралася виходити заміж за Віктора, але як тепер виплутатися із цієї ситуації, вона не знала, і тому вирішила попросити допомоги у бабусі.
Баблюб, та жінка, яку ви поруч з Андрієм бачили, його сестра. Вона дуже класна. Ми одразу спільну мову знайшли.
Якщо все так добре, чого до мене приїхала?
Все інше стало набагато гірше. Я просто не розумію, як мені це все розрулити. А я ж зробила все так, як ви сказали, плющ зі спальні винесла.
Не все ти зробила. Матері правду не сказала. От і заплутала все. Поклади руку в зерно. Не прибрала ти плющ. Бачу, і досі він стоїть біля твого ліжка. Через нього одурманеною ходиш, очевидного не бачиш, водять тебе за носа люди, яких вважаєш близькими.
Та не може бути, я ж горщик з плющем винесла.
Бачу, хмари згущаються. І виною цьому якась жінка. Будуть у тебе через неї клопоти і великі неприємності.
Невже це мама?
Як позбавишся від плюща у спальні і проведеш обряд, якому я навчила, дізнаєшся.
Засмучена словами бабусі, Світлана повернулася додому. Вона обдивилася всю спальню, але не знайшла там плюща.
Доню, мені ось ця подобається. Модна і фігуру вигідно підкреслить.
Мам, а ти не заносила до моєї кімнати той плющ?
Та ти ж його сама на кухню віднесла. А чим ти займаєшся?
Так поливала квіти.
Тобі не цікаве власне весілля?
Мам, ти так боялася, що я рано вискочу заміж, не довчусь, а тепер з цим весіллям носишся.
Вітя, він перспективний. І батьки в нього порядні і заможні люди. І він не кине вас з малям, як це зробив твій батько. Він розсудливий, розумний, гарно на тебе впливає. Давай обирати, поки живота не видно.
Угу.
Світлана була упевнена, що бабуся помилилася щодо рослини у її кімнаті. Дівчину гнітили думки про підготовку до весілля із хлопцем, якого вона не любить. Наступного ж ранку Світлана вирішила до пар зустрітися із Віктором, щоб обговорити, як виправити цю непросту ситуацію.
Весілля треба скасувати. Віть, ну зроби ж ти щось.
Може, я теж не хочу одружуватися? Але ти сама попросила тебе прикрити, якщо що. Я її прикрив. Раз вляпались разом. Треба разом придумати, як виплутатись.
Нема куди тягнути, все зайшло занадто далеко. Мама мені вже сукню обрала.
І який в тебе план?
Ми з Андрюшею разом розкажемо мамі правду. А ти підготуй, будь ласка, її до цієї розмови.
Чому я?
До тебе вона прислухається.
Не впевнений.
Ну, хоч спробуй, принаймні.
Добре.
Світлана вирішила, що більше тягнути не можна. Наступного дня вона зустрілася із Андрієм, сподіваючись, що той нарешті зробить їй пропозицію.
Нам треба скоріше розказати мамі правду. Вона вже майже видала мене заміж за сина свого ділового партнера.
Та я в курсі.
Звідки ти знаєш?
Бо як би ми не старались приховати, хтось з моїх колег побачив нас і заклав їй.
Не розумію, вона казала тобі щось?
Ага. Дзвонила сьогодні, пропонувала відкупитися, щоб я тобі життя не псував.
Повірити не можу.
Знаєш, оскільки вона тебе оцінила? Десять тисяч доларів. Ще й звільнила мене з посади кур'єра.
Як звільнила?
А отак, це ж логічно. Щоб я не міг забезпечувати сім'ю, і ти мене сама кинула.
Не очікувала такого від неї. Правду казала баба Люба, що я жінка, яка багато неприємностей принесе. Що ж нам робити тепер?
Слухай, ми подамо заяву до РАЦСу. Я зараз піду на співбесіду, а ти поїдеш додому і скажеш мамі, що ми вирішили розписатися, щоб вона не сумнівалася в серйозності моїх намірів.
Супер, так і зробимо.
Все бачиш?
Світлана сподівалася, що мати прийме її нареченого, як тільки Віктор пояснить їй, що не збирається одружуватися на дівчині.
З ресторанів мені подобається Венеція. Там і місця всім вистачить, і кухня смачна, ну і Свята це місце любить.
Так давай його і забронюємо. А чого ти такий сумний?
Та ні, просто Свята думає, що зараз я відмовляю вас від весілля.
Послухай, я одразу зрозуміла, що вона вагітна від того голодранця.
Але ж вона, здається, сильно його кохає.
Та яке там кохання? Він просто голову їй задурив. От ти дійсно кохаєш мою доньку і можеш зробити її щасливою.
Я навіть радий, що все так сталося. Інакше Свята би на мене й не глянула. Вважала б другом, не більше. От тільки чи відступиться той Андрій?
Відступиться? Відкупимося. Знаю я таких типів. Питання лише в ціні.
Світлана була шокована почутим. Того дня вона заночувала у подруги, а на ранок приїхала до бабусі.
Допоможіть мені, я зараз в безвиході. Та жінка, яку ви бачили, то моя мама. Це вона хоче зіпсувати мені життя. Ще й Вітя, мій кращий друг, виявляється, обманював мене.
Ти плющ так і не прибрала з кімнати, де спиш. За порадою ходиш, а то, що я кажу, не виконуєш.
Та ви помилились, немає в мене ніякого плюща.
Є.
Якби ти була уважною, то давно б його знайшла. А так він продовжує притягувати твоє життя обман.
Та я все в кімнаті обдивилась, я не знаю, де його шукати.
Цей плющ нещодавно тобі був подарований.
Та мені останнім часом наче й подарунків не робили. Але я пошукаю ще. Як знайду, то мені його винести і все.
Надто заплуталося все в твоєму житті. Просто винести його з кімнати. Мало буде, треба обряд провести. Закопаєш гілочку того плюща під плодовим деревом. На стовбур три вузли пов'яжи червоною ниткою і промов. Червону нитку пов'яжу, як третій вузол зав'яжу, то брехунам язика розв'яжу. Зрозуміла?
Добре.
Від бабусі Світлана поспішила додому, сподіваючись все ж таки знайти плющ, який псує їй життя. Світлана того ж дня провела ритуал, як наказала бабуся. Закопала гілочку плюща під деревом і прочитала замовляння.
Ось де ти сховався.
Наступного ж дня дівчина вирішила переїхати до Андрія, бо не розуміла, як спілкуватися із матір'ю, знаючи, що та брехала їй і плела інтриги за її спиною.
Пусти мене, я їду до Андрія.
Ти зламаєш собі життя.
Досить все вирішувати за мене.
Всі твої рішення – це суцільні помилки. Ти постійно закохувалася незрозуміло в кого. Вітя достойний, освічений, надійний і так тебе кохає. До того ж, якщо ви одружитеся, ми зможемо з його батьком об'єднати бізнеси. І це все залишиться вам.
Як шкода, що не вийде, і твій бізнес-план провалився.
Схаменися. Вітя готовий ростити чужу дитину, бо кохає тебе.
Та я знати більше не хочу ні тебе, ні твого Вітю.
Світлана раділа, що зробила свій перший крок у доросле життя. Дівчина вірила, що з Андрієм вони пов'язані долею, і поспішала до нього.
Сама, сама, сама.
Не треба при всіх. Святка має думати, що я твоя сестра, аж поки її мама не заплатить.
Ти так геніально придумала її шантажувати, <laughs> коли її мамаша проговорилася про те, що хоче Святу видати заміж за сина свого партнера, а ми тепер можемо ціну набивати.
Саме тому нам і не можна палитись.
Андрюш, як же так?
Е, Свят, е...
Я все чула.
А, так ти сама у всьому винна. Я тобі одразу хотів розказати, що Іра моя нова дівчина, а ти тут зі своєю вагітністю. А Іра придумала, як з цього користь витиснути. А я не такий дурень, щоб такий шанс втратити.
Мама була права щодо тебе. Ти покидьок.
Дівчина почувалася розчавленою і не знала, як жити далі. Пройшов місяць. Світлана переїхала до гуртожитка і влаштувалася на підробіток. Дівчина вирішила залишити дитину і виховувати її самостійно.
Хочеш, допоможу?
Вже достатньо допоміг. Грав друга, а сам за спиною змовився з моєю мамою.
Пробач. Хотів я краще. Слухай, ти ж вагітна, тобі не обов'язково зараз працювати. Я можу забезпечити вас дитиною. І буду любити її як свою.
Навіщо це тобі?
Хіба ти ще не зрозуміла? Я ніколи тобі цього не казав, але я і справді давно тебе кохаю.
Вибач, я повинна працювати.
Давай допоможу, якщо ти не проти.
Віктор проявив терпіння, оточив увагою і врешті зміг завоювати кохання Світлани. Тож невдовзі дівчина відповіла так на його пропозицію. У молодого подружжя народилася дівчинка. Зінаїда Валеріївна перестала тиснути на доньку, і вони помирилися. Андрія Світлана більше ніколи не бачила. Бабуся попереджає, не можна прикрашати плющем спальню чи кімнату, де людина спить. Ця рослина притягує сварки та обман з боку близьких людей.